Така соя. Сантиметрів метр. Метр є нижча. Але груба як палець. Оцей великий от палець, то от як той палець грубий. Це пізня, щоб так аж врожайність не дуже. Верхні боби, от, все погорано. Звідси десь сантиметрів 30 все погорано. Вона і розкущилася, все, кущі. Кущі є вроді би, все. Але ті гіляки бокові багато падає. Тут вже пилюки такої нема. Бо минуле поле молотили, то ще пилюка конкретно стояла. Тут вже сонце сідає, то вже 5:30, то й 4:30. Січкарня робить чудеса.
Ось тут нижче, тут десь сантиметрів 70, там вже далі метр. На цьому полі то нема рівномірності. На тому то, на остальних то нормально, а те і ще 2 гектари, то там вже теж гірше. Чекали аж до тієї пори. От, соя. Косогін стукає, бо там на валові підшпонку розбито. І вже ми маємо запасний, ну то вже запасний стоїть, де розбито підшпонку, а свого то просто теж треба зробити підшипники, а того просто перекинути другою стороною, під шпонку нарізати пас. Це соя от зараз, там та була краща, а це перший рік посіяна. Раз. По-друге, тут купу років заростало. От тут попід край, от чуть-чуть все чисте. Амброзія, як то кажуть, а попід край, от видно. І туди от кусочок. І купу років тут зарослі були. Ми того року вигорали, зимою навіть горали, по такому посіяли. От видно, де та амброзія була. Ну і де от вона була, там і сої майже не було, то кусочок. Далі все чисто. То одне поле, що чуть-чуть підзарощене. Те чисте, те раніше до дощу молотили. Ні, то не те, там те, то вже збилися. То вчора молотили там те. Там чисте теж було.
А там ту сторону до дощів молотили і мусили покинути, бо сирувата була. Тут ще була навіть зелена, листки позмерзали місцями. От. Дуже багато було ось такої, то листки. Виїхали по другій, ще тісно йшло. Тепер видно, насохло, то вже легше йде. Так що тут кусочок цієї амброзії. Тут все чисте було. Там, де перший рік, то вже не перший рік замічено, що врожайності такої немає. І вроді бактерії давали, кількість. Ну, то ми не купляли, так попробувати дали. І бачимо, що воно не дуже що й дає. Бо то нам хватило на один кусок тих бактерій, то воно де перший рік, що з бактеріями, що без, воно дуже результату не дає. Ну, в нашому випадку не дало. То, але поле рівне. Тут ходили і боронами, і культиватором, рівняли так, що вже по максимуму. Хоча ця соя пізня, і низько можна і не брати. В неї стручки починаються, от гілкування от починається, ну, сантиметрів 6 десь. От тут ще вище. Ну, що стручків нема з самого низу. Тут того навіть грудочки нема, так розробили. Ну, правда, прийшлося трошки поїздити і боронами, і культиватором. Ще катка бракує. Якби був каток взагалі, ну, і схожість би ліпша була, і рівномірніша.